Весняне підживлення ріпаку – це ключовий етап для забезпечення його високої врожайності та здорового розвитку. У цей період рослини особливо потребують збалансованого живлення, яке включає основні макро- та мікроелементи. Основні елементи живлення. Перший – це азот. Він є ключовим елементом для росту ріпаку, сприяє розвитку листя і стебел, а також покращує фотосинтез. Рекомендується застосовувати аміачну селітру, сульфат амонію або рідке добриво, як от біоазот. Другий – це фосфор. Він підтримує розвиток кореневої системи, покращує енергетичний обмін, підвищує стійкість до хвороб. Ефективними є суперфосфат або діамонійфосфат. Також рідкі препарати, такі як ел еф біофосфор. Третій – це калій. Він підтримує водний баланс, підвищує стійкість до стресів, сприяє синтезу білків. Рекомендується застосовувати калійну сіль або сульфат калію, а для листкового підживлення – ел еф біокалій. Додаткові елементи живлення. Сірка допомагає засвоювати азот і синтезувати білки. Рекомендується сульфат амонію або ел еф сірка. Також важливі магній і бор, які сприяють фотосинтезу, цвітінню і формуванню врожаю. Практичні поради. На початку відновлення вегетації рекомендується внести першу дозу азотних добрив, кот аміачну селітру або сульфат амонію. У фазі бутонізації важливо застосувати фосфорні та калійні добрива, що сприяють формуванню врожаю. Для швидкого усунення дефіциту мікроелементів ефективне листкове підживлення препаратами на основі хелатних комплексів, такими як елф олійні. Застосування гуматів, наприклад, гумат-лист, допоможе зменшити стрес, покращити засвоєння поживних речовин. Захист від хвороб і шкідників також є важливим етапом. Рекомендується обробка фунгіцидами, як от Ультрафіт або Флутривіт Максі, інсектицидами Оперкот Акро або Канонір Дуо. Висновок. Весняне підживлення ріпаку – це запорука його високої врожайності. Балансоване застосування добрив і мікроелементів забезпечить здоровий розвиток, високі показники продуктивності рослин.